Зупинись миттєвість, ти чарівна. Регіональний конкурс фотомистецтва серед дітей та молоді «Фотостарт три» цього року прийняв небачену кількість учасників з різних регіонів країни. Минулими вихідними відбулось урочисте підбиття підсумків конкурсу та нагородження переможців. Рішення членів журі цього року виявилось доволі незвичайним. Першого та другого місця не дісталося ні, жодному з учасників, а почесну бронзу фотостарту отримала юна конкурсантка із Донецька. Докладніше у сюжеті.
Бачити незвичайне у звичайних речах – це найголовніша якість справжнього фотографа. Головне – побачити необхідний ракурс та встигнути зняти те, що бачиш на свою фотокамеру. Голова журі Інна Єрмакова говорить, що в наш час дуже багато людей вважають себе майстрами фотографії. Але наявність професійної апаратури ще не робить людину фотографом. Так, наприклад, коли журі відбирало найкращі роботи, то оцінювали в першу чергу не зовнішній лоск, а внутрішній сенс.
Для нас главное именно, именно вот тот уникальный взгляд, с которым ребенок смотрит в видоискатель фотоаппарата. Конечно же, хотелось бы, чтобы фотография была качественная, но поверьте, даже современная индустрия цифровых мыльниц позволяет сделать довольно качественный снимок. Но ведь не это ценится в художественной фотографии, а именно вот тот индивидуальный подход, то умение увидеть необычное в обыденном и то, что может увидеть только один из ста людей, у которых в руках фотокамера.
З триста сімдесяти двох учасників конкурсу журі обрало дванадцятьох найкращих. Марія – єдина учасниця, яку відмітили нагородою, їй присудили бронзу. Дівчинка говорить, що тепер в неї з'явився стимул працювати над собою, щоб наступного року взяти золото конкурсу.
В фотостудию пошла три года назад с подружкой. Первый год у меня вообще не было фотоаппарата, было тяжело. Потом выпросила у родителей хороший фотоаппарат.
Інші учасники конкурсу теж не залишились без відзнак. Всі вони отримали почесні грамоти та подарунки, що знадобляться їм у фотографії, а також солодкі призи. Наталя Малярчук, Артем Чернявський. Події.